Для когось війна почалась майже два роки тому, коли ви почули звуки вибухів. Для мене ж в дві тисячі чотирнадцятому. Саме тоді я зрозуміла цінність сім'ї та родини в цілому. Саме тоді я вже знала, що таке чекати. Чекати додому, чекати, коли вся сім'я збирається за столом. Привіт! Мене звати Люда, і я несу ідею родинної скатертини. Вкладаючи всю любов і віру в нашу перемогу, я створюю виткані скатертини та скатертини з машинною вишивкою. Українські вишиті скатертини для популяризації українських традицій в кожній сім'ї. Також цікавим елементом для сучасного декорування столу є ранер – тонка доріжка на стіл. Українці – найхлібосольніша нація, тому у голові родини стіл, який покритий скатертиною. Моя ідея, щоб кожна українська сім'я застеляла стіл українською вишитою скатертиною для повернення традицій наших предків. Тому запрошую вас до себе на сторінку, щоб ви могли обрати скатертину саме для вашої родини.